Скажіть, будь ласка, на яких ви процесах там працюєте?
Е, я на піку.
На піку працюєте?
Да.
Е, слухай, це ж ви поїхали на ці, на Ермес. А як житло вам безкоштовно, до речі, бо ви на безкоштовному житлі на Ермесі?
Е, ну, житло може бути, вже звик, звиклись. Звісно, дуже маленька комната. Може, там, якщо оце у нас т- троє.
А скільки у вас в комнаті чоловік? Три хлопця в кімнаті. Окей, а скажіть мені ще, як, е, як вам взагалі на Ермес працюється?
Да, да, да.
Які там ем, атмосфера, чи важко там працювати, чи не важко вам там працювати?
Та ні, взагалі не важко, там спокійно, нормально все.
Да? Не кричать на вас поляки шибко в спину?
Ні, ні, вообще, вообще нічого не говорить.
А керівництво як?
Хороше.
Хороше керівництво, супер.
Да.
А координатори як? От як у вас там з ними?
Е, координатори, вони взагалі спокійні.
Спокійні від агентства Бісар, да, вони спокійні, хороші там насправді хлопці, також згоджуюсь.
Да. Да. Угу.
М, пу-пу-пу. Доїзд до роботи далеко вам на Ермес?
Е, ні, нам там щось п'ятнадцять минут чи двадцять їхати.
П- А це возить автобус вас?
Да, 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 да.
Робочий. А одежда робоча вам видаються зручна вона?
Да. Е, е, одежа своя.
Своє взуття навіть на Ермес, правильно?
Да, да, да.
Угу. А скажіть, а обіди по злоті шістдесят ви купляєте?
Е, ще ні, бо нам це є. Вроде б, то есть до з понеділка должны скинуть оцю програму. Е, я забув, як вона називається.
Я поняла, ті, що ви можете на складі ними розраховуватися.
Да, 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 да.
Я поняла. А скажіть ще таке питання. Ви працюєте зараз в нічну зміну на Ермес чи ні?
Е, ні, у, у нас зараз е, перша зміна.
Тільки перша зміна без нічної. Ну супер, слухайте.
Да, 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 поки що.
А як там, до речі, з вами ще їхала сімейна пара Таня і не пам'ятаю чоловіка?
Е, Юра, Юра.
Юра, бачите, згадала. Все добре у них теж, все добре працюють?
Е, Да, да, все добре, працюють теж.
А скажіть, будь ласка, я так для себе питаю, чи рекомендували би ви вакансію Ермес? Ну, а так якби ваші друзі рекомендували би?
Да, да, рекомендував би. Да, я хочу сюди ще свого друга, як йому е, ісполниться вісімнадцять, то хочу ще свого друга.
То давайте його мені документи, я його подам. Бачите, на Ермес від агенції Бесар все супер, все добре. І координатори нормальні, і жилье нормальне. Ви по дванадцять годин це все время работали?
Ну, цей тиждень.
О, так супер, слухайте, по дванадцять годин на Ермес це взагалі. А, ну, коротше, там не важко, своє зручне взуття і отзиви нормальні.
Да.
Молодіжний колектив
Да, і молодіж, ну, і є там е, це чуть-чуть старші люди.
і дорослі ще.
Там геть мало.
А скажіть, ви в центрі живете? Скільки вам до Бідрьонки найближчої?
Е, ну, ми в цьому, в Жаг... Ні, не в Жа...
Жагань.
Жагані. Да.
До Бідрьонок далеко вам, Влад, чи ні?
Ні, у нас тут е, Діно даже є до ста метрів.
Діно сто метрів. О, то взагалі кайф, це близенько.
Да.
Це близько, це близько. Ну, в цілому тоді кидайте мені друга документи і